Доброго дня, мої малята, гарні хлопчики, дівчата. Послухайте загадку. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди, виходжу часто я з води, умію плавати й пірнати, а як мене, малята, звати? Да, це білий медвідь. Ось молодці, усі здогадалися. Сьогодні ми з вами поговоримо про білого ведмедя. Мають багато різних імен. Білими їх називають через колір шкіри, але й інші назви цього виду північного ведмеді, полярні ведмеді. Білі ведмеді дуже близькі родичі бурим ведмедям, але від них вони дуже відрізняються розміром і звичками. Північний або білий ведмідь дуже велика тварина. Довжина тіла такого ведмедика від носа до хвоста перевищує зріст звичайної людини і може досягати 3 метри. Вага тварини при цьому набагато більше, ніж у людини. Самці виростають до тонни вагою, а самки до 300 кілограмів. Якого ж кольору білий ведмідь? Це питання може здатися дивним, але не менш дивна відповідь і на нього. Прийнято вважати, що шерсть білого ведмедя саме такого кольору, якою ми бачимо її, біла. Однак все не так просто. Шкіра білого ведмедя під шерстю чорна, а шерстинки, що покривають його тіло, напівпрозорі і не мають власного забарвлення. Білий колір, який ми бачимо при погляді на північного ведмедя, всього лише гра світла у величезному скупченні шерстинок. Усередині кожна шерстинка порожниста, як трубочка для коктейлю. У чому ж особливість білого ведмедя? І в воді, і на суші ведмідь дуже спритний, його тіло ідеально пристосовано для проживання в льодах. Крім маскувального білого кольору, природа подарувала йому значний шар жиру під шкірою, що зігріває північного ведмедя в мороз. У білого ведмедя добре розвинений слух, зір і нюх. На відміну від ведмедів, що живуть в теплому кліматі, у білих ведмедів нижня сторона лапи покрита шерстю, що дозволяє ведмедикам не замерзнути, постійно пересуваючись по льоду. При цьому шерсть на передній частині лап жорсткіша, ніж іншим місцях.
Через це ведмедь впевнено ходить по самим слизьким крижинкам. У білого ведмедя дуже добре розвинений нюх, зір і слух. Завдяки розвиненому нюху він може відчувати запах здобичі на відстані до 32 кілометрів. Гострий зір допомагає розгледіти здобич на відстані 1 кілометра. Розвинений слух дозволяє з легкістю почути найменший рух під товстим шаром льоду. Завдяки цьому білий ведмідь являється смертоносним мисливцем. Пристосовані лапи полярного ведмедя і для плавання. Між пальцями у нього є особливі перетинки, і коли ведмідь полює в воді, він використовує свої лапи як ласти. Білі ведмеді – тваринки-одинаки. Вони не живуть в зграях або парами. Єдиний виняток – ведмедиця з дитинчатами. Ведмежата живуть з мамою до 1,5 року, а потім починають самостійне життя. У зимову сплячку білий ведмедик впадає ще не щороку. Зазвичай на зимівлю влаштовуються самки, які очікують появи потомства. А де ж живе полярний ведмідь? Природне місце існування білих ведмедів – це Арктика. На холодних льодах і в водах північної півкулі вони живуть і полюють. Побачити справжнього білого ведмедя можна і в теплому кліматі, тому що багато великих зоопарків містять одного або кількох особин цих великих північних хижаків. А чим же харчуються білі ведмеді? Полює полярний ведмідь і на суші, і в воді. Часто він підстерігає морських тварин у лунок і витягує їх на лід, як тільки вони визирнуть з води. У голодні часи білий ведмідь здатний харчуватися яйцями птахів, водоростями і паділлю, а в місцях проживання людини не проти поцупити залишки людської їжі з смітника або поцупити запаси провіанту зі складу полярної експедиції. Незважаючи на те, що білий ведмідь занесений до Червоної книги, його чисельність в наші дні зменшується. Полювання на цих тварин заборонене, і вчені сподіваються, що в майбутньому цей вид перестане перебувати під загрозою вимирання. Ось такі цікаві факти про білих ведмедів ми сьогодні дізналися. А вам, дітки, я бажаю гарного дня. До побачення!